Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Чергові похорони в Кремлі пишуть про смерть помічника Вальки Матвієнко, Україну-ненависниці. Telegram-канал «Топор Помсти» пише, що після Матвієнко цілий вечір і ніч оперували. Страшні рани, які уже не приховати, стан критичний, втім хірургам вдалося стабілізувати. Відбувся замах і підрив машини Матвієнко. Офіційно російська пропаганда мовчить, а прес-служба сказала, що вона пішла у відпустку. Втім, сьогодні вранці розбився чартерний літак, на якому був син Матвієнко, який віз препарати з Індії для матері. Не довіз, на операційному столі помер помічник та друг Матвієнко. На Росії стає все більш весело. Зазначимо, у неділю двадцять першого січня вночі в Росії пролунали вибухи в Орловській, Смоленській, Тульській та Ленінградській областях. Наймасованіша атака за останній час. Так, Міністерство оборони Р Ф повідомило про те, що близько першої тридцять за московським часом П П О начебто збило над Смоленською областю три безпілотні літальні апарати. Раніше повідомлялося про начебто збитого над Смоленською областю о двадцять третій п'ятдесят безпілотника, а також про збиті дрони над Орловською та Тульською областями. Потужні вибухи вночі пролунали у Пролетарському районі Тули. Бавовна відвідала територію заводу «Щегловський вал», який серед іншого займається виробництвом зенітних ракетних комплексів. Раніше ми повідомляли про бавовну в російському Усть-Лузі Ленінградської області. Два Б П Л А атакували газосховище «Новатек». Юсов наголосив, що коли мовиться про нафтобазу, яка задіяна в забезпеченні окупаційного корпусу паливо-мастильними матеріалами і не тільки, то це ускладнює логістику для окупантів. За його словами, це зриває графіки постачання та надання. Представник ГУР МО розповів, що це надає додаткові можливості та більше часу, а також збільшує простір для маневру наших захисників. Водночас він відреагував на твердження росіян, які запевняють, що вище згадані надзвичайні ситуації виникли внаслідок атаки українських безпілотників. Мовиться про Б П Л А дальністю дев'ятсот кілометрів. Ми не можемо ані підтвердити, ані спростувати, але українські безпілотники, звичайно, можуть долати і не такі відстані. Якщо говорити про реакцію в російському суспільстві, то всі питання до Путіна, до Шойгу, до Герасимова, до тих людей, які продовжують геноцидну війну проти України, зауважив Юсов. У Росії останнім часом тривожно. У місті Старий Оскол Білгородської області сталася потужна пожежа на підстанції. Через це у деяких частинах міста зникло світло, зокрема у мікрорайонах Будьонного, Хмелева, Канатеа. Поруч із цією електропідстанцією розташоване локомотивне депо. Місцеві жителі повідомили, що перед пожежею вони чули звуки безпілотників та бавовну. Російська влада традиційно спробувала все спочатку замовчати, а потім набрехати. У результаті М Н С заявило, що на підстанції нібито сталося лише коротке замикання.
Яке буцімто не привело до подальшого займання. Згодом стало відомо, що у місті Клинці Брянської області зайнялась нафтобаза. Загорілося чотири резервуари з пальним. Площа пожежі становила одну тисячу квадратних метрів. У Росії повідомили, що нафтобазу намагалися атакувати безпілотним літальним апаратом, але він нібито був виведений із ладу засобами радіоелектронної боротьби. Однак губернатор Брянської області Олександр Богомаз повідомив, що під час так званого знищення Б П Л А встиг скинути боєприпас на нафтобазу. Водночас під ударом опинився Тамбовський пороховий завод. За словами росіян, безпілотник літакового типу буцімто впав на майданчик біля цеху зі змішування порохів. Як зазначили росЗМІ, постраждалих та руйнувань нібито немає, однак персонал заводу все одно для безпеки евакуювали. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.